Друзі, всім привіт, всім привіт. Підписали тільки що квартиру. Завтра заїжджаємо. Величезне дякую цій пані. Це пані Руфі, нашого спонсора жінка. Вона ріелтор в Міннесоті, в Міннеаполісі. Вона продає нові будинки. Так що, якщо вдруг комусь потрібен новий будинок, ця пані нам допоможе. Так, це Руфі, наш спонсор. Працює в нерухомості.
Hi, I'm Ruthie Baker with Ruthie's House and Home. I work for Edina Realty, buying and selling houses and helping lucky Ukrainians get wonderful apartments. Follow along on my journey at Ruthie's House and Home on Instagram.
Завтра заїжджаємо вже сюди, селимося. Дуже швидко все знайшли. 3 дня шукали квартири і завдяки нашому спонсору Руфі швидко все знайшли оперативно. Дивились десь близько 10-15 об'єктів. З них обрали 2-3 фінальних і один за фіналом нам дуже сподобався. Причому така особливість, що ти можеш дивитися будинок, якому 30 років чи 40, там буде така сама ціна, як тут. А можеш дивитися цей будинок, якому 2 роки він новий, і тут така ціна, як у тих 30-річних, 40-річних будинках. Тому ціна питання в місяць близько 1500 доларів. В місяць оренда, плюс паркомісце, плюс там всі-всі-всі збори. Тобто в середньому буде виходити десь 1500 доларів США за місяць. Все. Так, сьогодні цей день настав. Майже 2 тижні ми зараз вже в США. Зараз виїжджаємо на нову квартиру, на нові апартаменти. Це наші господарі, це наші спонсори, любі друзі наші. Всім привіт, всім привіт. Так, сьогодні у нас який день тижня? Мабуть, четвер, мабуть, сьогодні четвер, так. Переїжджаємо в свою квартиру. Сьогодні вранці прокинулись, речі з вечора вже ми всі зібрали, поснідали, попрощались з нашими любими спонсорами. Ну, як попрощались, вони тут поруч будуть жити. Будемо до них приїздити в гості на вихідні, на якісь свята. Кажуть, ми завжди раді вас бачити, приїжджайте, ви наша українська родина. Але зараз приїжджаємо в апартаменти, заселяємося і починаємо облаштовувати побут. Купуємо там всі ті речі, які потрібні. Матрас сьогодні вже придбали, тому що всі квартири здаються, ну, мабуть, 90 чи 95% всіх апартаментів, будинків, квартир здаються без мебелів, взагалі без нічого, просто пусті. Відповідно, придбали сьогодні, замовили вчора, замовили в Ікея матрас. Заїхали, взяли якусь там постільну білизну, якісь такі всякі дрібнички, все, що потрібно на перший час. Будемо спати на підлозі. І І будемо облаштовуватися. Зараз день, два, три облаштовуємо весь побут свій. І далі починаємо рухатися вже по всіх нових питаннях. Там автомобіль потрібен, тому що автомобіля до сих пір немає. Зараз їжджу або на Uber, або на автомобілі Джеймса. Він має Porsche Cayenne 13-го года, 911. Але 911 мені не пропонує, бо він її дуже-дуже дуже-дуже її любить. Вона в нього там взагалі така бубочка. А Cayenne каже: "Будь ласка, бери, закривай всі свої питання, все, що тобі потрібно, катайся". То сьогодні буду цілий день пересуватись на його автомобілі. Переїзд, продукти, магазини. Ввечері відгоню йому тачку, назад на Uber поїду. І будемо вже шукати якийсь автомобіль, тому що громадський транспорт тут погано розвинений. І відповідно без машини нікуди. Потрібно брати якусь і перекатуватись, щоб просто пересуватися. По машинам. Почав уже дивитися. Саме основна фішка у них по машинам — це вони шукають тачки на Facebook Marketplace. Я не знав, що така штука є, але з України, коли ми ще були в Україні, я почув, що Facebook Marketplace зайшов, і в нас в Україні він також працює. Я про нього в Україні не чув. Він працює в Україні, можна там навіть люди наші щось продають на ньому. Так що, хто не знав, ось вам ще одна площадка, де можна продавати. А-ля OLX, тільки Facebook Marketplace. Загугліть, подивіться в себе у Фейсбуці, є там окремий розділ. Дивились і от американців, в чому особливість їх? У нас OLX, а вони все продають на Фейсбуці. Facebook, Marketplace, і вони там продають все, що в нас продається на OLX. І машини вони там також продають. Раз. І відповідно, і машини вони там також продають. Оренда житла також там. Будинки купити, продати також там. Тобто вони там повністю ведуть всі-всі-всі оці історії. Всі продажі, все через Facebook. Тому, хто збирається в США, рекомендація вам качати Facebook, оформлювати нормально свої профіля, соціальні мережі, щоб там чим довше у вас профіль буде, там йому там показано, коли він створений, той профіль, тим краще. Це типу тут вони на це дивляться, знаєте. Є, то будемо дивитися машини. Ми говорили про машини, пішов в сторону. Машини дивились на цьому Facebook Marketplace. Поки що нічого не зрозуміло мені. Дуже багато всяких моментів, як її перевірити. Але дякуючи моїм друзям, у мене тут товариш Серега є, Шеремет в Майамі, Вольво. Братішка, привіт. То він за мною ще сидить ночами, ночами сидить зі мною і допомагає мені, коментує машини, які я понаходив. Я понаходив там 5-10 машин, ми з ним сідаємо і починаємо розбирати кожну тачку. Та вдарена, та не вдарена, та ще щось. І коротше, Сережка мені допомагає, друже, тобі дуже дякую за це. Є.
Потім є тут ще такі аукціони, Манхейми, Копарти. На Манхеймі можна купити нормальну машину, не вдарену, не биту, ціленьку. От зараз там досліджую, дивлюсь. Манхейм. Потім є тут дилерські трейдини. Да? Приїжджаємо на дилер Ford, Volvo, Porsche, там, на будь-який дилер, хто продає машини. В них є відділ машини, хто продає з пробігом. Відповідно, почав уже їх знаходити на карті, заходити на їхні сайти і дивитись, що вони мають по наявності. Є непогані варіанти. Зараз переїдемо і почну вже їздити по дилерським станціям, дивитись машини. Почну вже дивитися там більш детальніше Манхейм обирати, щось собі дивитися, торгувати. Також познайомився дуже з цікавою людиною. Мені дуже приємно було, що він виділив мені свій час. Чоловік сам з Крима, сам з Крима. Наш українець виїхав в США там 20 з чимось років тому. Побудував тут бізнес, у нього своя є дилерська станція. Він займається Honda і Toyota. Я приїхав до нього на СТО, на малярку, на його сервіс на дилерський. Я був вражений. У нього на території стоїть більше 50 автомобілів Toyota, Honda. І близько 20 постійно в роботі робиться, купується, продається. І дуже, дуже прикольний чоловік, звати його Олег. Олег, привіт, якщо ти мене бачиш. Тобі велика дяка і повага за допомогу, що ти мене зустрів, все розповів. Він розповів, як працює у них тут вся історія, де вони машини беруть, як вони беруть, яка мені машина потрібна. Запропонував мені гарний варіант Toyota RAV4 і зробив мені непогану ціну. Бо я дивився потім, порівнював ту ціну, яку він мені дав, і то, що на базарі стоїть, то зробив реально гарну ціну, гарну пропозицію. Пізніше викладу також, у мене є там відео з його дилерської станції, або от зараз, може, тут буду його додавати. Шукаю собі автомобіль. Приїхали на площадку до хлопців. Вони беруть автомобілі биті з аукціонів, з Копарта, там ще звідкись, навозять собі і починають робити тут ці машини. Це їхня малярка. Вони тут це все ремонтують. Приїхав, познайомився з чоловіком. Він сам з Крима, з Сімферополя, наш українець. Давно вже тут в Америці, там вже років 15 чи 20, 20 років він вже тут. Він ще малим хлопчиком переїхав з Криму сюди. І це все його добро. У нього тут на площадці більше 50 автомобілів. Спеціалізація в нього Toyota, Honda і щось я там ще бачив, ще щось було. Ні, в основному Toyota і Honda, да. Toyota, Honda. Так що зараз подивимося, що він мені запропонує. Дав уже непоганий варіантик мені Honda CR-V.
Як зараз зійдемося по грошах і буде все окей, то будемо працювати з цим чоловіком. Може, комусь буде цікаво. Ну, можливо, з ним буде якась співпраця, можливо, можна буде в нього купувати автомобілі, тобто, можливо, будемо в цьому напрямі рухатися. Тому що наразі ще в мене зайнятості нема, роботи нема, поки робляться ті всі документи, work authorization, ми просто дивимося по сторонам і думаємо, чим займатися. Так що один із варіантів, можливо, будемо займатися також автомобілями паралельно. Так що, якщо комусь потрібен автомобіль, хто мене давно знає, ті мене знають, мій підхід до справи. Так що, якщо десь в кого є які ідеї, хтось щось хоче говорити, спілкуватись, щось когось цікавить, будь ласка, не соромтесь. Будемо досліджувати цю історію, будемо працювати. По роботі, відповідно, теж все активно, все шукаємо, все дивимося. Бо зараз ми в Міннесоті робимо доки, все тут повністю все оформлюємо. А потім, коли документи будуть на руках, ми можемо переїздити по Америці в будь-який штат, в будь-яке місто. На зараз ситуація от така. Далі теж буду підзнімати той всій контент, той все відео, буду монтувати їх там на YouTube помаленьку. Буде затримка якась там. Бо перший, наприклад, відео на YouTube створив там в суботу, в неділю, а виклав його вже там у вівторок чи в середу, не пам'ятаю. Там була різниця в 2-3 дні, тому що ждав обкладинку для YouTube ролика, обкладинку цю титульну сторінку чекав. Мені Женька робив, мій друг. Женька, якщо ти мене дивишся, братуха, я тобі дуже вдячний, ти дуже великий професіонал своєї справи. Якось так, дивимося на Америку. Поки, от дивіться, зараз ми тут близько 2 тижнів, конкретно зараз, близько 2 тижнів. Зробили дуже багато чого всього за ці 2 тижні. Поки дуже приємно здивовані. Зараз будемо жити окремо самі, подивимося, як воно буде далі. Бо ми були 2 тижні під опікою, під доглядом наших спонсорів. Відповідно, вони закривали всі наші побажання, всі наші відкриті питання і т.д. і т.п. Тому зараз починаємо вже все. Своє нове життя окремо. Що якось так. Я ще в лютому місяці цього року, я ще не міг собі уявити, і ми з дружиною навіть не думали, що ми переїдемо в США. Тобто, мав гарну роботу, мав гарний будинок, все було окей. Потім так сталося, що сталося, що Росія напала на Україну, підступно, підло, загинуло дуже багато людей. І до сих пір війна йде і не скінчається. Це все дуже страшно, дуже погано. Тому зараз ми тут. Подивимося, як складеться наша доля далі. Будемо пробувати закріпитися, будемо пробувати тут працювати, робити і Щоб у нашої доньки все було гаразд. Що це найголовніше, це життя і здоров'я. Ваше та ваших близьких, ваших дітей. Все, якраз під'їхали до нового комплексу. Будемо зараз вносити речі, будемо там заїжджати. Чекаю матрас, зараз должен приїхати. І зараз до мене приїхала пані Наталя з MCC центру. Це наша землячка з України. Ми дуже їм вдячні цим людям за допомогу. Відбувається процес підписання документів. Наш спонсор, пані Наталя, Кіра і Ділан, брокер. Підписують нам оренду на рік. Фіксують на рік. Все, Каєн місію свою виконав, допоміг нам з переїздом, переїхала в апартменти. Заносимо речі. Так, закупились. Перша наша закупка в нову квартиру, магазин Target. Затарились. Їдемо далі. Їдемо це все додому швиденько завозимо. І сьогодні чекаємо на матрас. Треба швидко повертатись, бо мають матрас привезти нам. Такий от магазин Target. Ціль. Нагадусь, як справи тут? Зараз дуже жарко. Спекотно, дуже спекотно. Малює 85 градусів по Фаренгейту. Так, це в апартаментах є такий підземний паркінг. У кожної квартири є по два паркомісця. Це наше місце 397. Величезний такий паркінг, бо тут взимку дуже багато снігу. І вони тут дуже популярні, ці паркінги. Якщо будують будинки, відповідно відразу вже рахують на кожну квартиру по дві машини, величезний паркінг під землею. Наш спонсор приїжджав, робив нам інтернет, налаштовував, бо тут це ціла історія з цим інтернетом.
Так, приїхали сьогодні в магазин, називається він Goodwill. Це, я так розумію, що якийсь секонд-хенд, але різної техніки. Якась для дому, там ще щось. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що тут є. Бо переїхали в апартаменти, апартаменти пусті, квартира пуста. Зараз глянемо, що тут за ситуація, що тут є взагалі. Так, закрили питання. Одну сковорідку, дві чашки, книжку, пазл, форма для запікання. Ціна питання 17 доларів США. Так, приїхали в компанію, яка здає грузовики, вантажівки. Зараз беремо в оренду вантажівку і починаємо процес мувінгу сьогодні. По прайсам такі ціни. Хоч пікапчик, хоч бусик. Хочеш уже більше вантажівку якусь береш. Хочеш більше, більше. Хоч прицеп просто береш. Чи тачки он береш різні.
Yeah, it froze over me on there, get all the way to the end, and then it doesn't wanna, and then
Отак відбувається переїзд в США. Взяли вантажівку таку. Винайняли. Зараз їдемо з моїм товаришем Джеймсом збирати ліжка, дивани, стільці, комп'ютерні стільці, там тумбочки, цілу купу всякої всячини. Що прямуємо по маршруту. Зараз заїдемо до пана Андрія. Андрій з Чорноморська, з Одеси. Відкликнувся допомогти нам. Буде допомагати сьогодні з переїздом також. Що спільнота дуже потужна в Міннесоті, в Міннеаполісі, українці, білоруси, американці, всі дуже дружні, всім велика дяка. Прямуємо далі. Так, заїхали до цих добрих людей, Вони нам віддали диван, лампи, годинники, тумбочки, цілу купу там всього віддали. Мій друг Джеймс в цій машині, ми з моїм новим товаришем Андрієм тут. Допомагає нам, хлопчина відгукнувся, да? Тому що потрібно щось занести, перенести.
Андрій сам з України, земляк наш з Чорноморська, з Одеси. Так що вирішив нам трішки допомогти по мувінгу, по цій всій історії. Все, друзі, їдемо далі. Далі у нас лишилось ліжко. Дякуємо цим людям, їдемо далі. This is America. Стоп. Якщо стоп, значить стоп. Поїхали. Чистенько, нікого нема. Гарний такий райончик. Все як в американських фільмах, все як ви любите. Коли я дивився раніше американські фільми, от такі от картинки я бачив. Тепер ми вже з Андрієм наблюдаємо за цією красою. Під кожним будинком по два, по три таких величезних пікапа стоїть. Люди собі живуть, заробляють гроші, виховують дітей, і все у них гаразд, все у них добре. Мало хто знає, що у нас там відбувається, крім оцих локальних людей, які нам кріпко допомагають. А так я там їхав на таксі недавно. Ну там в останні дні катаюсь на таксі, автомобіль віддав нашому спонсору, хоча він каже: "Бери, катайся на машині, скільки тобі потрібно, місяць, два-три без питань", але я, ну, не хочу, типу, знаєте, людей напрягати, віддав машину, зараз літаю на Uber поки що. То катаюсь на Uber, спілкуюсь з таксистами. То, ну, мало хто знає, що у нас відбувається, яка у нас там ситуація в Україні. Знають, що да, там якась війна, але живуть своїми проблемами і ніхто нікого то не обходить. Але є локальні люди, які в курсі і в матеріалі повністю по цих всіх справах, то вони дуже допомагають, як сусідка мого спонсора Альона з Білорусі. Вона нам знайшла оці всі меблі повністю, все-все-все, кинула клич, ліжко, дивани, тумбочки, крісло комп'ютерне, комп'ютерний стіл. Ноутбука вона мені подарила тільки на другий день, як тільки ми приїхали. Тобто вони нам закрили, я не знаю, там дитячих іграшок також малі там надавали і обіцяли ще там привезти мішок. Так що вони нам закрили майже всі потреби, там глобально, там, не знаю, відсотків на 95, мабуть, на 90 закрили все-все-все, що потрібно по побуту. Тому велика дяка цим людям, цій спільноті, білоруси, українці. Дуже гарно допомагають. Так що всім дякую. Їдемо далі. Все, переїзд закрили, порядок повний, трошки прогулятися біля комплексу. Уху, обережно! Вода, водунька! Уху, дивись під ноги.